Малятка, вітаю вас! Рада нашій зустрічі! Запрошую вас на заняття. Будемо навчатись та багато цікавого дізнаватись.
Малята, сьогодні ми продовжимо розмову про живу природу. Кого ми відносимо до живої природи? Так, тварин, птахів, комах, плазунів, рослини. А сьогодні ми поговоримо про мешканців водойм. У річках, морях та ставках проживають, мовчать, хоча рота весь час відкривають. Хто це? Так, це риби. Давайте пригадаємо, які частини тіла є в риб, та назвемо їх. У людей руки, у пташок крила, а у риб плавці. У людей шкіра, у пташок пір'я, у звірей хутро, а у риб луска. Що є позаду у риб так само, як у всіх тварин? Хвіст. А чим дихає рибка? Що у неї замість шиї? Зябра. А які частини тіла ще є у рибки? Так, голова, очі, рот, тулуб. Молодці, дітки. Відомо, що риби живуть у водоймах. У яких водоймах можуть жити риби? У річці, озері, ставку, океані, морі. Мабуть, вам доводилося бачити, як люди сидять з вудками біля річки чи ставу. Як ви гадаєте, що вони там роблять? Так, ловлять рибу, рибалять. Як ми називаємо того, хто рибалить? Рибалка. Цілий день рибалив Гнатик, риби наловив багато. Потім короп ще попався. Гнатик дуже наш старався. Діти, у великому світі рибок є такі, яких не їдять. Ці риби існують для того, щоб милуватися їх красою, спостерігати за ними. І житло у таких рибок особливе.
Це будинок водяний, він прозорий, він скляний. Місця обмаль дім займає і кімнату прикрашає. В цьому домі рибкам, діти, затишно та гарно жити. Діти, як називається такий дім для рибок? Акваріум. А як ми назвемо рибок, що живуть в акваріумі? Акваріумні рибки. Які акваріумні рибки? Маленькі, красиві, чарівні, крихітні. Щоб рибки почувалися в акваріумі добре, за ними слід доглядати. Що треба робити? Годувати їх, стежити за чистотою акваріуму, час від часу міняти воду в ньому. Акваріум – це маленьке, але справжнє підводне царство, а його мешканці дивовижні. Спостерігаючи за їх життям, ми стаємо добрішими та кращими, адже це така краса. Дітки, давайте й ми сьогодні намалюємо царство золотої рибки.
Для роботи нам потрібно шаблон акваріуму голубого або білого кольору, різнокольорові гуашеві фарби, готова розведена фарба помаранчевого кольору, ватна паличка, сухі серветки, стаканчик з водою та пензлик. Розпочнемо малювати нашу золоту рибку. Набираю фарбу жовтого кольору та посередині акваріуму малюю випуклу лінію. А потім знизу ще одну випуклу лінію, з'єдную їх і вийшов тулуб рибки. Відразу кінчиком пензлика намалюю ротик нашій рибці. Ось так. Дітки, тепер малюємо красивий хвіст нашій золотій рибці, великий. У неї гарний хвостик ось такий. Так. Та плавці. Зверху плавничок намалюємо рибі нашій. Та внизу маленький плавник і трішки більший. Тепер фарбою жовтого кольору зафарбуємо нашу рибу. Фарба підсохла. Продовжимо нашу роботу. За допомогою помаранчевого кольору додамо яскравості нашій рибці. Виділимо голову нашої рибки. Ось так. Плавнички. Кінчиком пензлика виділяємо плавники.
Так. Ось так, щоб наша рибка була яскрава, гарна. І хвостик. Кінчиком пензлика вводимо хвостик. Так. І за допомогою ось таких ліній хвилястих додамо яскравості нашій рибці. І на плавничках теж малюємо ось такі лінії. Так, наша рибка стала яскрава, гарна. Тепер за допомогою ватної палички намалюємо нашій рибці око. Ось так. Добре. Дітки, а тепер намалюємо нашій рибці луску, адже тіло рибки вкрите лускою. Луску ми будемо малювати за допомогою пальчика. Набираємо помаранчеву фарбу на пальчик та поряд ставимо пальчиком ось такі краплинки. Це луска нашої рибки. Покриваємо лускою весь тулуб рибки. Діти, а тепер прикрасимо будиночок нашої рибки. Як він називається? Акваріум. Намалюємо водорослі. Знову малюємо хвилясті лінії зеленого кольору. Ось так. Щоб нашої рибки був гарний, красивий будиночок. А потім маленькими мазочками малюємо таке листячко невелике на водоростях. Ось так. Маленькими мазками малюємо водорості. Так. Дітки, ще намалюємо камінці. Можна намалювати їх різнокольоровими, а можна коричневою фарбою, як я. Погляньте, ось такі камінчики на дні акваріума намалюю. Ось так. Ось така золота рибка плаває в моєму акваріумі. Чекаю на ваші роботи, дітки. Бажаю вам успіху. До зустрічі!